Бачили, так, да, заїхали, був кагот, півчаса, все вкидали, перетрощили, і ось така вийшла кучка. І воно сухе, ним можна зразу і розтопляти, і топити, відеречко шморг. Так. Привіт, Україна, друзі, всім привіт. Сьогодні такий свіженький весняний раночок, мінус 3 градуси на дворі, трошки сипнуло сніжку. І приїхали до дідуся з бабусею, і можете бачити ось де деревця, яке ми сьогодні будемо прибирати. І прибирати не так, як наш привикли, так скажімо так, саме ласаньке забирають, а все гілля вивозиться на смітник, захаращується там, ну, самі розумієте. І в нас сьогодні в допомогу ось такий от агрегат. Ось така штучка. Подрібнювач гілок фірми PALCHE ПГ-120Т. Подрібнює гілля до 120 мм і нижче, суха, тверда, м'яка, усе підряд. Агрегат приводиться в дію від валу відбору потужності трактора. Ножі стоять із надміцної шведської сталі Hardox, яка славиться своєю міцністю, якістю і стійкістю до різних деформацій. Тому сьогодні він буде нам допомагати у цьому, щоб від того деревця у нас не залишилося нічогісінько. Так, робимо роботу, воно підтає швидко, треба шевелиться.
Може на троє, ні.
І оце половину зробили, і дивіться, стільки гілля, яке треба здівати. Ну, сьогодні ми його приберемо під чисту. Так, ну, дивіться, хлопці, ось да. Не скільки того дерева, скільки гілля з нього вийшло. Що видніше, кучка, да? Можна. І це ж я сам ходив, уявляв, що скільки при роботи буде, якщо його виводить вручну. А ну обережно. Можна вилками тільки, щоб отам от грібати, да. Зараз будемо пробувати.
Ой, нормально. Ось така. Дивіться, скільки як лопав трощу. Топить буде саме то. Ой, дивіться. Залетіло і вилетіло. Йдіть, подивитесь, що воно тут робить. Троще добряче. Дивіться, ну тут осталось, ну, це чепуха, тут на наступний прицеп і половини не вистачить. А я Вітя це зараз погрузить, на машину там на трактор вивезти, висипати. Та ми зараз робимо, ну, минут 10, не більше. Нормально, ба.
О, класно, вже.
Якби не PALCHE, то возили б руками.
Так мені хватило б його на 2 місяці, оце все.
А то пишеш у групі буде нормально.
Я думаю, ми сільські люди привикли до такого.
Ну, бачили, так? Звичайно. Не зовсім зручно. Чорноклинок тоді біля ангара було набагато легше, тому що він без гілля вкинув і полетів. Ну, все одно, скільки економиться роботи. Ось такі рубанці зробило, і це бабусі з дідусам буде піч буде саме то, дивіться. А ви ж бачили, яка воно коштурботи, ну, ніж схватив і все, шурх полетіло. Красота.
Все, потрощили, дивіться. Так. Красота. Два прицепика повненьких зробили. Вже й сусіди прийшли подивитися, що воно тут. Фух. Та як його возить, то краще його перебити отак. Спалить в грубці або в котлі і забудь про нього, скільки лишньої мороки відпало, катанини, роботи. То дуже, дуже класно, ви ж бачили, да? Робота півчаса і вже гілля немає. А то уявіть, я думаю, половина знає, як це його возить на прицеп, з прицепа тягать, дряпаться там. Неблагодарна робота. А тут вкину туди. Звичайно, погано тим, що коштурботи, воно груша така незручна. А якби щось друге, то класно там залітало. Дідусеві з бабусею топить буде в грубі саме то. О, вже прийшли позаглядати, що воно таке.
А ну, а оце ще одне. Вал отбора мощності, да?
До два отбора.
І хрестовини.
Круті погнали. Бачили, так? Одне хочу сказати, що прогрес не стоїть на місці. Хоч ми за ним і не співаємо, треба потихеньку шевелитися, розвиватися, так само, як з цим апаратиком фірми PALCHE. О, у нас була ситуація з пресом раніше. Всі ж пам'ятають, так? Згрібали вручну, перевертали там його на прицеп, вилами кидаєш, везеш прицепі, дома на горищі, все вилами, руками, руками. Потім в один момент зайшли преси і ручна робота з сіном відпала. Прес приїхав, потюкував компактно, швидко, недорого. Так само буде ось вже з часом і за цією штучкою. Головне його не бояться, куплять, пробувати. Бачили, так, да, заїхали, був кагот, півчаса, все вкидали, перетрощили, і ось така вийшла кучка. І воно сухе, ним можна зразу і розтопляти, і топити, відеречко шмург, так як у нас вийшло для татових батьків, для пожилих людей, наскільки легше його не тягати оті цурупалки здорові, мала відеречко там насипав, прийшов грубу кить, кить, кить і все. Ну, одні, ну як, я бачу в цьому агрегаті одні плюси. Тому Дідусеві понравилось, бабусі понравилось. Нам теж понравилось, тому що нам потрібно було б його самим руками вивозити, це виявляти. Загрузив прицеп, воно поки довіз, затрабувалось, десь виводить на смітник. Ну, ні, так не годиться. Тому недаром був прибраний такий апарат. Все, дякую, друзі, вам за перегляд, компанії PALCHE за те, що нам прислала такий чудовий агрегат. Не вагайтеся, полегшуйте собі життя, не треба жаліти гроші на такі речі, які полегшують нашу працю, тим більше, ну, живемо ж один раз, треба собі якось цьому допомогти, тим більше все це здоров'я, все це час, тому всім дякую за перегляд, пока-пока.